Вітаю, шановні! В ніч з 7 на 8 грудня відбулась трансляція The Game Awards. І для тих, хто не міг залишити себе без сну на 3 з гаком години, швидкий огляд всіх цікавинок. Посилання на повну трансляцію є у описі. Одразу скажу, гра року, як я й очікував, Baldur's Gate 3. Також це вибір гравців, краща RPG, кращий акторський перформанс, краща підтримка спільноти і кращий кооператив. Ось так Larian радісно взяли купу нагород і пішли далі кидати дайси. На другому місці по кількості нагород Alan Wake 2. Це кращий геймдизайн, кращий наратив і кращий арт-дизайн. Всі інші скромно взяли по одній нагороді, весь список номінацій і переможців на екрані. А у телеграмі будуть цікаві знижки, які присвячені The Game Awards і діють до 11 грудня. Там вже є цікаві пропозиції, які діють до 21 грудня. А тепер, що цікавого показали. Спочатку вийшов Крістофер Джадж, голос Кратоса, і затролив Call of Duty, сказавши, що його минулорічна промова, яка тривала рекордні для таких подій 8 хвилин, була довша за цьогорічний сюжет Call of Duty.
My speech was actually longer than this year's Call of Duty campaign. What?
А також відмітив плюс одну компанію, де його не візьмуть на роботу.
Another company I'll never work for. <clears throat>
Далі Меттью МакГонегі
Career, all right, all right, all right, but they told me.
презентував Exodus, нову науково-фантастичну екшен RPG, де він зіграв одну з ролей. У гри дуже сильний склад розробників з ветеранів BioWare і Naughty Dog, і сценаристом виступає Дрю Карпишин, який писав сюжет перших двох частин Mass Effect. Чекати колись на актуальних платформах. Безкоштовне DLC Valhalla для God of War Ragnarok, яке додасть roguelite режим, який стане епілогом для історії Кратоса. Вийде вже 12 грудня на PlayStation 4 і PlayStation 5. Big Walk від творців Untitled Goose Game виглядає дивно, це кооператив. Очікувати у 25-му році. Після музичного перформансу показали Hellblade 2. Візуально виглядає супер. Чи ігролад так само відчувається, як і виглядає, подивимось у 24-му році на ПК і Xbox. Ікумі Накамура представила Кемурі під саундтрек українського гурту Онука. Саундтрек я вмикати не буду, тому що авторські права. Та й навіщо саундтрек, коли тут така скоромовка Ікумі Накамура, Кемурі Онука? Екшен RPG No Rest for the Wicked від Moon Studio, творців дилогії Ori. Більше інформації про гру отримуємо 1 березня. Sega представили 5 нових проєктів у серії класичних ігор, які знаходяться у розробці, а саме Golden Axe, Jet Set Radio, Shinobi, Streets of Rage і Crazy Taxi. Вподобайка, якщо знаєш, що це за ігри. Зможете знову відчути себе молодими чи познайомити дітей з оновленою класикою.
Нова гра по культовому аніме Dragon Ball Sparking Zero. Сюжетна гра у всесвіті Dead by Daylight The Casting of Frank Stone очікується у 2024 році. Доволі мила пригодницька гра Vision of Mana вийде у 2024 році як на поточне, так і на минуле покоління консолей та ПК. Rise of the Ronin – самурайський екшен з захоплюючою боївкою, вийде 22 березня 2024 року на PlayStation 5. А на Xbox презентували майбутній горор від Хідео Коджіми Overdose, про який було багато чуток. Коли вийде, правда, невідомо. Гри ми не побачили, тільки круто відскановані обличчя, тому, думаю, гра буде не скоро. Показали Jurassic Park Survival, горор-виживач по відомій кінофраншизі, який вийде колись на актуальних платформах і ПК. А ви й далі чекайте Dino Crisis. Fortnite розростається неймовірними масштабами, додали режим Лего з виживанням, що може посунути багато подібних ігор. А також показали і вже додали режим гонок Rocket Racing. Скільки ще ігор вмістить в себе Fortnite, важко уявити. Попереду ще як мінімум ритм гра у стилі Guitar Hero. Демонстрація красот Black Myth Wukong і дивних міфічних створінь. Візуально гра вже неймовірна. І нарешті дата релізу – 20 серпня 2024 року на актуальних платформах. Suicide Squad Kill the Justice League вийде вже 2 лютого, тому по грі буде все більше і більше матеріалів, які повинні змусити вас купити гру. Не робіть попередні замовлення на будь-яку гру, не треба. Ефектний трейлер Banisher Ghost of the New Eden від розробників неочікувано Life is Strange. Гра вийде вже 13 лютого на поточному поколінні. Ще один проєкт від тих самих розробників, вже більш схожий на їх стиль. Lost Records Bloom and Rage вийде у 2024 році. Ready or Not вийде з дочасного доступу у реліз вже 13 грудня на ПК. Новий проєкт EA Origins – платформер, сповнений африканського наративу Tales of Kenzera – Zau. The First Berserker Khazan цікавий візуально, схоже, що це Souls-like з аніме фльором. Багатостраждальний онлайн-кооп про піратів Skull and Bones обіцяє на цей раз чесно-чесно, причесно вийти 16 лютого. Творці Dishonored 2 і Deathloop показали перший трейлер Marvel Blade. Якщо гра хоча б наполовину буде така ж крута, як минулі проєкти, це вже успіх. Показали трейлер Lost Sentinel, нової AAA гри в жанрі sci-fi. Дійсно якісних ігор цього жанру досі недостатньо, а виглядає цікаво. Щось дуже кіберпанкове і жорстоке – це майбутній кооператив Den of Wolves. Анонсували ще один extraction шутер Exborn Master of the Apocalypse, на цей раз у футуристичному апокаліптичному сетінгу. А ось extraction шутерів і батл роялів, мені здається, вже достатньо. Asgard's Wrath 2 – це VR-проєкт ексклюзивно для Meta Quest, вийде 15 грудня.
Творці No Man's Sky після років покращення своєї гри, а вони це робили добре і повернули собі кредит довіри, після провального релізу презентували свою нову гру у жанрі фентезі, також з кооперативом, і у справжньому open world. На цей раз планета одна, але дуже велика. Сподіваюсь, на цей раз успіх буде з самого релізу, бо виглядає дуже цікаво. Трейлер майбутньої RTS Stormgate, який збирає кошти на Кікстартері і планує вийти у 2024 році. DLC для Final Fantasy 16 перше вже доступно для покупки, друге вийде навесні 2024 року. А також анонсували колаборацію Final Fantasy та Apex Legends, яка відбудеться 9 січня. Безкоштовний шутер The Finals вийшов у реліз під час трансляції. Шутер має круту руйнацію середовища, багато цікавих рішень і в цілому це доволі фановий і шалений досвід. Раджу спробувати самостійно, доступно безкоштовно на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Останній трейлер продемонстрував нову частину популярної серії. Monster Hunter Wilds вийде у 25-му році на поточному поколінні. Підсумуємо, якщо б я всю ніч не спав і дивився в очікуванні дива, я був би трохи розчарований. Але прокинувшись і швидко передивившись, скажу, доволі непогано і є що чекати і чому радіти. А я радію від вашої підтримки, тому підпишіться і поставте вподобайку, а особливо подяка спонсорам каналу. З вами був Лакісан, головне підтримуйте українську армію і хай вам щастить.
And fair to say.
Come on in and listen, lost words you'll be missing, all the fire you're bearing, the eye of the darkness, your light.
So you were drawn to stories early on. My dreams would light up my imagination.